Ну а ми надалі продовжуємо інформувати вас про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції. Зараз більш детально саме про ситуацію довкола Маріуполя доповість нам Олександр Кіндсфатер, речник цього сектора. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку, Кристина.
Розкажіть, будь ласка, що саме довкола Маріуполя, чи спокійно на цьому напрямку зараз, чи загалом зберігається загальна тенденція, як на сході, неспокійна ніч?
Так, було неспокійно. За минулу добу в секторі М зафіксовано сім обстрілів, п'ять в районі населеного пункту Широкіна і по одному по позиціях біля Гранитного і Петрівське. Так, також спостерігався прольот безпілотника. Починаючи з восьмої вечора, російські найманці вели прицільний вогонь по українських позиціях Широкіна з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Спільним центром за припиненням вогню бойовикам був запропонований режим тиші, але ворог вогонь не припинив. За наказом був відкритий вогонь у відповідь зі стрілецької зброї і кулеметів. З невеликими перервами обстріли в районі населеного пункту Широкіна тривали до півночі. Втрати поранених з нашої сторони немає.
Чи активно відповідають українці, українські герої на провокативні обстріли терористів?
Так, також, тільки, тільки ж за наказом. Факт обстрілу українських позицій е, свідчить про те, що досягнути домовленості по відводу від лінії розмежування артилерії калібром до вісімдесяти двох міліметрів бойовиками не виконується.
Як можете відзначити роботу місії О Б С Є? Чи активні вони зараз і чи фіксують всі порушення?
Так, фіксується все порушення, порушення, але ж бойовики вогонь не припиняють.
Ну, ясна річ, їм е, думка місії навряд чи буде е, конструктивом. Е, ми вам дуже дякуємо за інформацію. Будемо сподіватися на те, що е, в подальшому ситуація буде стабільною, бодай щоб не погіршувалася вона на Донбасі загалом і в секторі М. Я ж нагадую, що на зв'язку з нами був Олександр Кіндсфатер, речник е, сектора М.